Авторская песня Аллы Демчишиной «Заздалегідь». Заздалегідь ніхто не знає, що і коли його чекає, а час неспинно до майбутнього летить. Коли настане та хвилина, яка життєвий шлях зупине, не знатиме ніхто заздалегідь. Коли настане та хвилина, яка життєвий шлях зупине, не знатиме ніхто заздалегідь. Така вона, людини доля, один ти чи гуртом у полі, коли гірка або щаслива буде мить. Хто ворогом, хто другом стане, хто зрадить, хто загоїть рани, не передбачити ніяк заздалегідь. Хто ворогом, хто другом стане, хто зрадить, хто загоїть рани, не передбачити ніяк заздалегідь. Кого судилось покохати, кому не можна довіряти, де надихне життя тебе, де засмутить, які здобутки та надії, які реалізує мрії, вгадати не дано заздалегідь. Які здобутки та надії, які реалізує мрії, вгадати не дано заздалегідь. Заздалегідь ніхто не знає, що і коли його чекає, а час неспинно до майбутнього летить. Коли настане та хвилина, яка життєвий шлях зупине, не знатиме ніхто заздалегідь. Коли настане та хвилина, яка життєвий шлях зупине, не знатиме ніхто заздалегідь. Не знатиме ніхто заздалегідь. Заздалегідь.